Не просто спеціальний, але і прямий ефір, який ми тут спеціально для вас, шановна аудиторія, створюємо разом з колегами, разом так само з нашими експертами, які долучаються до нас по відеозв'язку. Цього разу поговоримо про висновки зустрічі у форматі Великої Сімки і те, власне, на що ці висновки будуть впливати в перспективі. Ігор Бураковський з нами на зв'язку, професор і доктор Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня.
Ну, насправді там, знаєте, спектр заяв досить широкий, і всі вони цікаві для України, якщо йдеться про результати ось цього, ось цієї зустрічі у форматі Великої Сімки. Але, ну, давайте про кожен з них по порядку поговоримо, бо там і фінансові питання підіймалися, але так само і ось цей чинник політичний, я би з нього почав. Країни Великої Сімки пригрозили Росії наслідками за застосування ядерної зброї. З'явилося спеціальне комуніке за підсумками саміту Великої Сімки. Вони висловлюють стурбованість через безвідповідальну ядерну риторику Росії та почастішання повідомлень про застосування росіянами хімічних речовин проти українських воїнів. Ем, результат цього комуніке і наскільки це буде, скажімо, впливова позиція, яку ось так формалізували в, в окремому документі представники е, цього угруповання Великої Сімки.
Одразу хочу сказати, що засідання Великої Сімки – це такий дуже специфічний е, публічний захід. Тут не приймаються якісь обов'язкові рішення, але тим не менше на найвищому рівні держави домовляються про те, що вони будуть робити, а що вони будуть робити, узгоджуються на зустрічах міністрів фінансів, міністрів оборони, ну і тих людей, які безпосередньо, якщо так можна сказати, працюють в полі і працюють е, руками. Я думаю, що на сьогоднішній день, коли мова йде саме про питання військові, то Велика Сімка для себе просто визначається, що і як вона буде робити, зважаючи на те, що війна, очевидно, триватиме вдовгу, і, очевидно, мова йде про війну на виснаження. Причому війна на виснаження як для Росії, так і для України, але і також певною мірою це буде війна на виснаження для наших партнерів. Що стосується безпосередньо хімічної зброї, що стосується ядерної зброї, то е, я думаю, що поки що ми будемо обмінюватися, ну ми мається на увазі коаліція і Росія, поки будемо обмінюватися загрозами, але паралельно з цим, е, мені здається, сьогодні е, в Європейському Союзі, в країнах Великої Сімки розробляються нові санкції, нові інструменти, які просто попередили можливості, ну я би сказав, підтримувати е, атомну зброю, ядерну зброю Російської Федерації на відповідному рівні, тому що це не просто, знаєте, десь зі складу взяти і, так сказати, застосувати. Це з одного боку. Ну а з іншого боку, це, звичайно, буде посилення тиску, посилення тиску і посилення тиску не тільки з боку наших союзників, але й в тому числі посилення тиску через треті країни. Я не думаю, що всі в захваті від того, що Російська Федерація цим безпосередньо загрожує. Але, як мені здається, тут треба говорити не тільки про те, що Російська Федерація загрожує і крапка, треба говорити про те, що це також загроза для Російської Федерації.
От мені здається, на сьогоднішній день цей момент всі якось упускають, тому що ніхто не буде чекати, поки на них прилетить з Кремля умовна ядерна бомба. Да? Я думаю, що це буде, звичайно, удар у відповідь. І тому в цьому сенсі це дуже таке небезпечне балансування дійсно на грані, ну, щонайменше обмеженого ядерного конфлікту.
Ще один цікавий момент – те, що ем, представники Великої Сімки країни, вони звертають увагу і на риторику росіян. Тобто тут йдеться так про дії, те, що роблять росіяни е, на фронті, використання хімічної зброї, але й так само про ось ці погрози. Тобто, е, ну, те, що здавалося би, там до цього моменту не, ми не бачили, що воно конвертується в е, якусь, якийсь серйозний результат. Це те, що не мало якихось серйозних наслідків, коли росіяни так направду лякають, тобто десь там завуальовано, може непрямим чином згадують про е, наслідки від використання ядерної зброї, але далі слів, очевидно, не йдуть. Тобто фактично з цього комуніке теж випливає, що ці слова е, країни Заходу, ширше навіть, та, це не лише про країни Заходу йдеться, вони бачать і вони ними не легковажать. Це теж сигнал такий для Москви.
Я думаю, що і це сигнал для Москви, але з іншого боку, це також і, ну, певною мірою вже внутрішня політична проблема наших союзників. Там в різних країнах відбуваються вибори, там, ну, ми бачимо посилення, скажімо, правих і, я би сказав, таких праворадикальних партій. От, і, звичайно, на сьогоднішній день в сучасному глобалізованому світі всі спілкуються з усіма. Тому так чи інакше ці слова доносяться до широкого загалу, і зрозуміло, що ніхто не хоче вести ядерну війну, в тому числі на Заході. Якщо це так, то це вже фактично не тільки вплив на політиків, але й вплив на відповідну громадську думку. І я думаю, що цей потенціал ми також не повинні недооцінювати. Саме тому наші партнери говорять про те, що вони виділяють і будуть виділяти дуже великі кошти на боротьбу з російською пропагандою для того, щоб просто не дозволяти індоктринувати своїх громадян отим всім, так мовити, цією агресивною риторикою і завлякуваннями, які йдуть з боку Росії.
Ще одне рішення, яке з'явилося за результатами саміту. Росія повинна заплатити Україні за завдані нею збитки. Суверенні активи в юрисдикціях країн Великої Сімки залишатимуться замороженими. Це так само випливає з комюніке після саміту в Італії. Ну і за інформацією Світового банку, на сьогодні завдані збитки Україні становлять понад чотириста вісімдесят шість мільярдів доларів. Тобто, ну, скажімо так, треба відштовхуватись від того, чи зобов'язується заява до чогось на даному етапі, чи це радше таке, така офіційна оцінка збитків і офіційна, офіційне декларування того, як їх е, покривати, і не більше того.
Перше, те, що стосується обсягу збитків, то тут є збитки фізичні і збитки економічні. Тобто, якщо я, скажімо, не працюю внаслідок війни, то я втрачаю прибуток, я втрачаю інвестиції людей і так далі. Це все мої економічні збитки. Тому в даному випадку це просто кошти, з моєї точки зору, як орієнтир того, що ми безпосередньо втратили. Втратили в економічній діяльності, втратили в фізичному вимірі. Те, що стосується заяви Великої Сімки, то тут треба чітко розділити два моменти. Перший момент, скільки б там не тривала війна, але гроші <clears throat> Російської Федерації залишатимуться замороженими. І, наскільки я розумію, єдиною умовою розмороження їх визнання Російської Федерації своєї економічної провини, я не беру зараз політику, і готовність сплатити певні репарації. Як це все буде виглядати, поки що говорити зарано. Другий момент, ці кошти перебувають, умовно кажучи, на рахунках банків. По деяким з цим коштам вже закінчено термін їх обслуговування, тобто ну, припиняються умовні, умовні значить, депозитні угоди. Якщо говорити дуже просто, ці кошти можуть бути інвестовані, а доходи від коштів, які поки що, так сказати, працюють безпосередньо в західній фінансовій системі, будуть передані безпосередньо Україні. На цю тему говорилося дуже багато. Ці розмови активно ведуться десь приблизно починаючи з першого кварталу дві тисячі двадцять третього року. Якщо я не помиляюся, нарешті була знайдена схема, яка задовольняє практично всіх. Тобто буде підписана, ну давайте так скажімо, так сказати, велика угода. За цією угодою Сполучені Штати Америки, союзники з джі сім і Європейського Союзу складають оцю умовну суму, скажімо, там п'ятдесят чи скільки, так сказати, там мільярдів, мільярдів доларів на один рахунок. Ці кошти будуть передані Україні у форматі такого собі, так сказати, кредитної угоди, але кредитна угода дуже специфічна. Забезпеченням цієї кредитної угоди, на нашої спроможності повернути ці гроші будуть якраз оці от надходження від, від заморожених, від заморожених грошей, заморожених грошей Російської Федерації. Я думаю, що це якраз та схема, яка носить інноваційний характер. Нічого до сьогоднішнього дня ми не можемо знайти в історії для того, щоб провести паралель, але вона, як мені здається, політично влаштовує всіх. Тобто не порушується суверенність коштів е, е, національної держави, навколо чого, так мовити, ламалися списи до цього часу. Друге, е, фактично ця угода є найбільш, з моєї точки зору, на сьогоднішній день юридично бездоганною. І третя, це угода, яку можна вже фактично зреалізувати протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Я думаю, що якраз той термін, про який говорили наші партнери джі сім, до кінця року розробити відповідний механізм, відповідні документи, призначити людей, які будуть рухати ці гроші, і вже передати Україні перший транш, це цілком можливо.
Ну, обсяг, давайте озвучимо його, це п'ятдесят мільярдів доларів. Власне, алгоритм ви щойно озвучили, яким би чином це е, можна було реалізувати. Е, про те, які потреби це покриє, в разі якщо дійсно це буде працювати ось таким чином. Ну, там лунав прогноз про те, що це е, в середній, середньостроковій перспективі може покрити українські потреби до дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, але Україна має різні потреби, те, що є на фронті, і соціальні зобов'язання, і ну, в цілому на це належить дивитися ширше. Е, як би це виглядало, який алгоритм?
Я почну з вашої останньої тези. Проблема полягає в тому, що це, очевидно, буде перша така схема, чи друга, я би сказав, схема довгострокової підтримки України. Перша схема довгострокової підтримки України – це п'ятдесят мільярдів, які ми отримали євро, які ми отримали від Європейського Союзу. Розрахована на чотири роки наперед, з всіма відповідними наслідками. І запровадження такої схеми, яку пропонують сьогодні Сполучені Штати Америки і Велика Сімка, це другий такий от довгостроковий, так сказати, довгий такий інноваційний, інноваційний інструмент. Я не кажу про гроші Міжнародного валютного фонду, це тема, так сказати, окремої бесіди. Тому, значить, це говорить про комітмент, як кажуть, зобов'язання наших партнерів бути з Україною протягом тривалого часу. Для нас це принципово важливо. І якщо, скажімо, в силу певних причин вичерпується термін дії цього інструменту, я більш ніж впевнений, що він буде продовжений в тому чи іншому форматі. Як кажуть колеги російські, так сказати, лиха біда начала, от ми і почнемо, так сказати, ці гроші використовувати. А що стосується безпосередньо використання, то на сьогоднішній день ми бачимо три основні цілі. Перша ціль – це військова підтримка України. Причому дуже важливо, що мова йде не тільки про традиційні військові закупівлі, але в тому числі про вкладення коштів в розвиток військового промислового комплексу на території України. Тобто створення власних виробничих потужностей в галузі, в галузі В П К. Друге – це покриття бюджетного дефіциту. Ми знаємо, що на сьогоднішній день більше там сорока з чимось відсотків наших бюджетних витрат – це бюджетна допомога з боку наших партнерів. І така от, я би сказав, передбачуваність на кілька років джерел цієї допомоги є принципово важливою для будь-якої країни. Ну і нарешті третій момент – це поточне відновлення. І на Берлінській конференції, і наскільки я слідкував за зустрічю Великої Сімки, всі говорили про необхідність забезпечити стійкість української економіки, а це перш за все критична інфраструктура і перш за все енергетика. От такі от три напрямки. Ну а далі подивимося, який буде конкретний механізм визначення пріоритетів в межах кожного напрямку і як ці гроші будуть безпосередньо заходити в Україну. Поки що є тільки загальні бачення, різні пропозиції. Дочекаємося до того, коли буде запропоновано конкретний, як кажуть, гайд, дороговказ, як куди, куди, як куди нам з вами звертатися за цими грошима і як їх використовувати.
Про Берлінську конференцію з відновлення ми ще згадаємо за коротку мить, але ем, перед тим я би ще, ще одну тему хотів тут е, окреслити. Це рішення, зокрема, Сполучених Штатів Америки посилити санкції проти Росії. Днями з'явилося це рішення дванадцятого червня. Е, нова заборона зупинила торгівлю доларом та євро на російській біржі. Ну і там потім з'явилося, з'явився комунікат про те, що тепер міжнародною валютою основною е, для росіян буде юань китайський. Це вже наслідки. Тобто, фактично, на відміну від попередніх е, прийнятих пакетів санкційних, тут ми бачимо пряму реакцію, прямий результат. Це московська біржа і це ось це рішення щодо юаня. Е, наскільки це впливове, впливове рішення на, на перспективу?
Це дуже сильний крок з боку Сполучених Штатів Америки, тому що Сполучені Штати Америки, подобається це комусь чи ні, але залишаються центром міжнародної фінансової системи.
Ключова валюта на сьогодні.
Так, не найкращий у нас зв'язок зараз із Ігорем Бураковським.
Тому дуже великий удар. І удар в праві, тому
Давайте спробуємо перетелефонувати до Ігоря Бураковського, тому що, ну, тепер чуємо.
чутно мене?
Пане Ігоре, чи ви нас тепер чуєте?
Так, я чую, да, я тоді продовжу. Да, значить, Сполучені Штати Америки, Сполучені Штати Америки і наші партнери, щоб не повторювати, прекрасно розуміють, що є фізичні заборони, чого не можна постачати в, в Росію і чого не можна звідти вивозити.
Так, прошу, прошу.
І є заборони, пов'язані з обмеженням доступу російських компаній, тих компаній, які допомагають російським компаніям, до міжнародної фінансової системи. Тому це відключення від свіфту, це заборона на ті чи інші види розрахунків. І оцей, так мовити, удар, він є надзвичайно потужним. Він є надзвичайно потужним. І переорієнтація на юані, вона не е, рятує е, російську економіку. По-перше, юань дуже специфічна валюта, і ми бачимо, що з одного боку, да, вони, так сказати, торгують на юані, але останнім часом е, всі практично повідомляють про е, гальмування розрахунків. Всі говорять про те, що великі, е, російські, великі китайські банки відмовляються від розрахунків е, з Російською Федерацією по одній простій причині. Чому? Тому що вони бояться американських санкцій. І говорить, це свідчить про те, що валютні і фінансові санкції Сполучених Штатів Америки є надзвичайно, є надзвичайно потужними. Ну і нарешті другий момент – це те, що Російська Федерація, вона хотіла вести війну на виснаження, ну і тепер фактично вона виснажує свої і резерви в тому числі. І тут якраз виникає така ситуація, що з одного боку вона начебто щось там експортує, експортує ту ж саму нафту, експортує, скажімо, там газ, да, але отримує за це ті ж самі юані або індійські рупії. І за ці гроші дуже важко купувати технології, робити все те, що, все те, що потрібно для воюючої країни. Тому я думаю, що це захід, який треба було робити раніше, ну, але тим не менше сталося, як сталося.
Ем, кілька хвилин у нас залишається. Я би хотів з вами ще поговорити про конференцію з відновлення у Берліні, яка тривала упродовж тижня. Ну, з важливого це рішення запустити проєкти на шістнадцять мільярдів євро. Це таке сукупне, сукупний і загальний висновок, але ви, як з'ясувалося, як людина, яка безпосередньо брала участь у цій конференції, напередодні ви повернулися до Києва. Як би розставили пріоритети е, за підсумками цієї зустрічі?
Ну, перше, ця конференція, вона була свого роду, я би сказав, підсумковою, да, тому що змінилася дуже сильна ситуація на фронтах. Давайте речі називати своїми іменами. Ми бачимо, так мовити, ці проблеми, з якими сьогодні стикається українська економіка, і це, в принципі, були дві основні теми.
Другий пріоритет – це пріоритет, звичайно, допомога наших партнерів забезпечення економічної стійкості. Я завжди казав, що сьогодні, да, ми повинні говорити про відновлення, а на сьогоднішній день завдання є поточне відновлення, забезпечення поточної економічної стійкості. Якщо країна не виживе, то тоді ніякого відновлення не буде, і про це говорилося дуже і дуже багато. В цьому зв'язку всі практично говорили про українську, про українську критичну енергоструктуру, і всі інфраструктуру, і всі говорили про необхідність посилення повітряної оборони в різних, так мовити, варіантах для того, щоб фізично просто забезпечити функціонування економіки. Багато говорилося про питання залучення бізнесу, європейську інтеграцію України, і що мені здається було дуже вдалим, що практично в усіх сесіях і в кулуарах, так мовити, конференції, да, була велика виставка можливостей українських регіонів. Чому це важливо? Це важливо тому, що регіонам треба буде відбудовуватися, місцева влада візьме на себе основний тягар цього всього процесу, де й крім того, давайте згадаємо, що п'ятдесят мільярдів від Європейського Союзу в частині на відновлення якраз передбачені на підтримку місцевої влади.
Ем, якщо говорити про зацікавленість бізнесу німецького або ширше закордонного е, щодо України, це радше такий відкладений інтерес через війну, чи, чи дійсно, так як ми чули, знаєте, з окремих урядових кабінетів про те, що нібито він є, цей інтерес, це зацікавленість, і, і війна тут на заваді не, не стає. Як це виглядає насправді?
Я скажу таким чином. В принципі, є певна частина іноземного бізнесу, яка продовжує працювати в Україні в різних, так мовити, сферах. Вони відновлюються, вони також несуть певні втрати, але тим не менше це люди, які, ну, очевидно, пов'язали свої середні і довгострокові плани безпосередньо з Україною. А що стосується залучення, скажімо, якихось таких багатомільярдних інвестицій прямо сьогодні і на завтра від великих компаній, я думаю, що з цим доведеться почекати. І тут є два питання. Перше питання – невизначеність. Великі гравці хочуть дізнатися, що буде відбуватися в політичному, в економічному плані протягом трьох-п'яти років. А другий момент – це страхування ризиків, тобто це військове страхування і все, що з цим безпосередньо, безпосередньо пов'язано. Ну, а крім того, далі виникає питання стосовно того, як заходити в Україну. Я думаю, що великий бізнес, і не тільки великий, але й малий і середній бізнес тих же європейських країн зацікавлений заходити і брати участь у відновлювальних проєктах, які будуть фінансуватися не стільки коштом України, скільки коштами наших міжнародних партнерів. Як вони будуть заходити, будемо дивитися. Але я поки що, чесно кажучи, не очікую, знаєте, притоку свіжих грошей, коли усвідомлено тут закладаються якісь великі об'єкти для того, щоб е, використовувати український потенціал, який є, незважаючи на війну.
Бізнес любить прогнозованість, і це абсолютно очевидно і цілком, як на мене, зрозуміло. Та, тому, на жаль, це наразі виглядає ось таким чином, але Будемо стежити за тим, чи зміниться щось та бодай в настроях приватних інвесторів. Ігор Бураковський, я вам дякую, професор і директор Інституту економічних досліджень та політичних консультацій, з нами на прямому зв'язку. Друзі, подякую всім, хто перебував з нами на одній хвилі впродовж найближчих кількох годин. Далі Інна Марецька, інформаційний сервіс, і потім ефір продовжать мої колеги, тому варто залишатися на Радіо ен ве.